В зоні відповідальності четвертої бригади оперативного значення «Рубіж» ситуація залишається складною, проте в певній мірі контрольованою, так як противнику за останній період не вдалося досягти жодних видимих успіхів в тій ділянці фронту, за яку відповідаємо ми. Ситуація на Харківщині, вона загалом досить неоднорідна. Противник проводить штурмові дії, в принципі, по всій ділянці, проте в деяких ділянках він більше робить акцент на штурми з бронетехнікою. Конкретно на нашому напрямку він робить це без залучення бронетехніки, тобто він старається продавити саме піхотою і за допомогою всього іншого озброєння, яке він має в наявності. Тобто в основному це еф пі ві-дрони, артилерія, ер ес зе о, авіація і так далі, і так далі. Противник зараз старається діяти по тактиці накопичення живої сили, тобто два-три військовослужбовця ер еф, вони висуваються на певну точку, там якесь укриття, яке вони там примітили, вони по два, по дві, по три людини вони туди переміщаються, накопичуються там до кількості штурмової групи, і вже в складі цієї штурмової групи під прикриттям еф пі ві-дронів та артилерії противника намагаються підходити з боєм до наших позицій. Така тактика поки що їм ніяких результатів не дає, так як наша аеророзвідка прекрасно працює та в парі з нашими засобами ураження вдається ефективно знищувати противника, тому видимих результатів в нашій зоні відповідальності він не має. Особисто в нашій зоні відповідальності не стикалися ми з північно-корейськими військовослужбовцями, суміжні підрозділи, які біля нас стоять, також не стикалися. От, чесно кажучи, не можу ніяк це <laughs> прокоментувати, бо особисто ми їх не бачили. Можливо, скажімо так, вони одягнуті в російську форму, вони виглядають дуже схоже на деяких представників народностей Російської Федерації, тому отак, якщо навіть брати якісь записи з дронів і там старатися впізнати якусь національність, можна дуже легко наплутати. Тому, в принципі, питання, думаю, залишиться відкритим. Ситуація там дійсно дуже напружена, так як це є якраз той випадок, коли противник старається штурмувати, скажімо так, на всі гроші. Тобто там в хід йде все, і особовий склад, і бронетехніка, і авіація, абсолютно всі сили та засоби противника, які він накопичував деякий час для того, щоб сформувати свій штурмовий кулак. Скоріш за все, в них немає великих оперативних резервів на цьому напрямку. Тому можна сказати, що дійсно противник зараз зробив ставку на такий відчайдушний крок і зараз грає на всі гроші. Тобто всі сили та засоби, які він зараз там накопичив, він їх кинув в бій. В зоні відповідальності моєї бригади очевидно, що засобів для того, щоб саме стримувати противника, достатньо, так як в іншому випадку вже банально лінія оборони була б давним-давно прорвана, противник рухався далі. Звичайно, що зараз Сили оборони України відчувають деякий снарядний голод і, звичайно, що засобів ураження ніколи не буває достатньо. Це не пов'язано з тим, що нам там щось не видають, просто банально кількість однієї навіть живої сили противника, вона настільки велика, що мало яка армія світу взагалі була б здатна на те, щоб їх стримати. Ну, проте нам це поки вдається. Ми залучаємо абсолютно весь спектр озброєння, який ми маємо на озброєння нашої військової частини, бригади «Рубіж», зокрема танкові підрозділи, танки працюють, це артилерія, це міномети, роти вогневої підтримки працюють, допомагаючи нашій піхоті, зокрема зразками західного озброєння по типу Браунінга та ем ка дев'ятнадцять, ну тобто в хід іде все. Особливо, звичайно, ефективно працюють наші Б П Л А підрозділи, так як еф пі ві-дрони зараз у нас змагаються за першість по кількості нанесення ураження противника. Зараз дуже багато втрат і живій силі, і техніці, в тому числі і бронетехніці, укриттям противника. Вони завдаються за допомогою еф пі ві-дронів та важких Б П Л А комплексів типу Heavy Shot, які, в принципі, можуть одним зарядом там в шмаття рознести ворожий бліндаж, вороже укріплення. Це також дуже важливо, тому що, як ми знаємо, інженерка в росіян, вона доволі на високому рівні. Конкретно з боку противника я особисто не бачу, і наші бійці не бачать, що це його якось сповільнює, так як бездоріжжя і так далі, і так далі, це перепона в основному для важкої бронетехніки і загалом для різних автомобільних транспортних засобів, так легкових, таких, наприклад, як багі, мотоцикли, якими вони раніше старалися постійно прорватися до наших позицій. Проте треба розуміти, що головна перевага росіян в тому, що вони не рахуються з витратами свого ресурсу людського. Тобто це питання виключно застосування піхоти. Піхотинцю, в принципі, так, піхотинця болото сповільнить там трошки, так само, як і сніг і так далі, проте це не буде йому заважати там пройти ближче до наших позицій, там двісті-триста метрів, можливо, навіть кілометр. Тому, скажімо так, маючи необмежений людський ресурс, я не вважаю, що вони будуть мати якісь там перепони у здійсненні штурмових дій, якщо от конкретно йде мова про піхоту. Так, звичайно, якщо говорити про бронетехніку, то вона втрачає певним чином весь потенціал своєї маневреності та швидкості. Не вийде там, як вони раніше, там <clears throat> танчик виїхав, відпрацював, кинув дими, під'їхали там дві бехи, з них висадився десант, вони закріпилися і стараються підповзати до наших позицій. Зараз так, звичайно, <clears throat> блискавично цього зробити не вийде.